Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Починаємо. Де вода?
Суботній день усім цим людям дещо додав приємних клопотів. Завдання мінімум – довести бійцям на фронті, що попри так звані мінські домовленості і перехід армії на контракт, про них ніхто не забув.
Я собі навіть в роботі вихідний замовила, що от мені треба вихідний, бо я їду вареники ліпити.
Майже сотня людей у їдальні Водника працюють як один злагоджений механізм. Декому довелось пройти ще й підготовку до акції.
Це було п'ять мішків картоплі. Ми начистили п'ять виварок, було зварено картоплі. Це було мішок цибулі, мішок моркви, це олія, це було три мішка борошна. Тобто продуктів, продуктів було багато. І це все була допомога в першу чергу людей.
Один такий от маленький цікавий факт у цифрах. Минулого року подібну акцію у Рівному вже проводили. Тоді, уявіть собі, наліпили приблизно десять тисяч вареників. Цього року усі ці люди планку не збираються понижувати. Щоб легше працювалось, час від часу допомагає пісня. Більшість людей, до слова, про акцію дізнались із волонтерської сторінки «Допомога армії Рівне» у Фейсбук.
Хочеться пригодитися, знаєте, що якби, скажімо, можливо, чогось раніше там не зробили, а зараз є така можливість. Ми люди дорослі, діти в нас виросли, маємо багато вільного часу.
Ми рідні сестри, це вона мене загітувала сюди. Я не могла відмовити їй, так як, так як ми любимо свою Україну і батьківщину.
Не залишила байдужими така ініціатива і маленьких рівнян.
Я сьогодні ліпила вареників, наліпила так багато, що не знаю. І мені дуже подобається ліпити вареники. Я ліпила вареники з капустою дуже багато.
Пан Олександр – один із небагатьох чоловіків, тож сьогодні він на вагу золота. Викладач Водника і в залі встигає, і на кухні.
Організаційна робота. А нас не припахуть, ми самі добровільно. І вчора працювали, і сьогодні. Студенти допомагають, попривозили і сало з сіл, і смалець.
Вистачає роботи і на кухні. Тут варять, крутять і місять.
Цих мисок ми вже навіть не рахували. Втомилися вже, але ми один одного підмінимо і далі до вечора будемо, поки все не зробимо.
Зрештою, вареники рівняни наліпили стільки ж, як і минулоріч, майже десять тисяч. Усе це вже розпаковано і чекає відправки на фронт.
дев'яносто відсотків того, що ми наліпимо, поїде на передову в різні підрозділи до солдат, які захищають нас на передовій. І частину з цих вареничків ми будемо пригощати рівнян біля Злата Плази одинадцятого грудня. Вечорниці будуть присвячені святу Андрія.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».